Вітаю, колеги! Ще на початку воєнного стану ФОПи отримали значні податкові послаблення. Крім звільнення спрощенців групи 1 та 2 від сплати єдиного податку, всі без винятку ФОПи отримали звільнення від сплати ЄСВ за себе. Тобто всі підприємці мають право не нараховувати і не сплачувати ЄСВ за себе, починаючи зі сплати за березень протягом воєнного стану і плюс 12 місяців після його припинення чи скасування. Зверніть увагу, таке послаблення – це не відстрочка від сплати ЄСВ за себе, а саме звільнення від сплати. Тобто будь-який ФОП і спрощенець, і загальносистемник може взагалі не нараховувати і не сплачувати ЄСВ за себе за вказані періоди. І тут немає ніякої залежності від того, чи веде ФОП діяльність, отримує дохід, чи має він можливість виконувати податкові зобов'язання. Усе залежить лише від його бажання. Хоче платити – сплачує. Не хоче – отже не сплачує. Має таке право. Та у цього послаблення є й зворотній бік. Якщо ФОП не сплачує ЄСВ за себе, то ці періоди не зараховуються, на жаль, до його страхового стажу. Але ми маємо гарну новину. І про це будемо говорити далі. Наразі у Верховній Раді зареєстровано та має шанси на прийняття законопроект. І ось за ним пропонується місяці несплати ЄСВ у воєнний час зараховувати до пенсійного стажу ФОП. Цей законопроект місяці лежав без руху і, по правді, ми його вже списали з рахунків. Втім, наприкінці серпня хтось таки дав йому, такого чарівного пенделя. І він почав просуватися. Тож, хто знає, можливо, дочекаємося. І якщо закон буде прийнято, то весь період несплати ЄСВ, починаючи з березня, буде включено до пенсійного страхового стажу. Тобто ФОПам зарахують страховий стаж без сплати ЄСВ. Звісно, якщо в остаточній редакції законопроекту нічого не зміниться. Майте на увазі, законопроект у разі успішного проходження усіх стадій не вирішить проблему із матеріальним забезпеченням за рахунок коштів Фонду соціального страхування, бо мова у проєкті тільки про пенсійний стаж. А тому, якщо ФОП збирається у декрет або часто хворіє та хоче мати лікарняні, то ЄСВ треба платити, знов-таки підкреслю, тільки за бажанням. Якщо ФОП вирішив не сплачувати ЄСВ за себе, то він позбавляється права на лікарняні чи декретні. А якщо продовжує сплачувати ЄСВ, то він має право на отримання виплат саме як ФОП.
А тепер давайте розглянемо таку ситуацію. ФОП вирішив, що йому потрібен страховий стаж, але він не хоче платити ЄСВ зараз, бо чекає прийняття законопроекту, про який ми тільки що з вами говорили. Або, припустимо, у нього немає фінансової можливості платити ЄСВ, але він планує йти в декретну відпустку. Чи, можливо, йому згодом будуть потрібні лікарняні за станом здоров'я? І ось питання, чи можна в таких випадках почекати зі сплатою ЄСВ або сплатити його дещо пізніше? Чи не буде в такого ФОП проблем, якщо ЄСВ за ним буде сплачено із запізненням? Дивіться, стандартні строки сплати ЄСВ за себе такі. За перший квартал – 19 квітня, за другий – 19 липня, третій – 19 жовтня, та за четвертий квартал – 19 січня 2023 року. І, припустимо, ФОП їх порушив, сплатив ЄСВ за себе за місяці, починаючи з березня, пізніше. Наприклад, наприкінці цього року або навіть у наступному. То чи будуть податківці до цього чіплятися? Гарне запитання. Щодо штрафних санкцій за законом про ЄСВ, то ми вважаємо, якщо ЄСВ буде сплачено, хоча і з запізненням, але у межах безштрафного періоду, тобто за період воєнного стану плюс 3 місяці після його закінчення, про застосування штрафу чи пені говорити не можна, бо в цей період ЄСВ штрафи та пеня взагалі не застосовуються. Втім, адмінштрафи за кодексом про адмінправопорушення на час війни ніхто не відміняв. Але ж у нас з вами особливий випадок. ФОП може законно ігнорувати сплату, тож тут не можна бути таким категоричним і карати того, хто ЄСВ сплатить навіть із порушенням строку. Втім, таке питання є дискусійним, і як будуть діяти податківці, наразі невідомо. Тож ми рекомендуємо звернути увагу на таке. У нашому випадку строк давності для адмінштрафу складає 2 місяці після несвоєчасної сплати ЄСВ. Тобто, якщо протягом 2 місяців після несвоєчасної сплати податківці адмінштраф не накладуть, то потім у них такої можливості вже не буде. Втім, оштрафувати зараз податківці не можуть, бо вони не бачать вашу звітність з ЄСВ додатком. У більшості випадків вони побачать її лише після закінчення року, і лише зі звітності вони зрозуміють, чи дійсно ви вирішили сплачувати ЄСВ за воєнні місяці. А на момент подання звітності двохмісячний строк давності вже напевно спливе. Тож, якщо ви вирішили заплатити ЄСВ за воєнні місяці, то вважаємо, це можна зробити навіть із запізненням. Оце такі справи. А на цьому, власне, у нас все. Бережіть себе та свій бізнес.